Друзі, всім привіт! Прем'єра сімнадцятої та вісімнадцятої серії шостого сезону серіалу «Будиночок на щастя» відбудеться в понеділок двадцять дев'ятого вересня на новому каналі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тому давайте поговоримо про те, що ж відбудеться в цих серіях. Але перед цим, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою і пишіть в коментарі, чи будете дивитися ці серії. В сімнадцятій серії Макс і Даша стрімко закохуються одне в одного, але хлопець ніяк не наважується відкрити друзям та рідним, що його холостяцьке життя завершено. Він прагне, аби його нова обраниця стала справжньою частиною сім'ї та знайшла спільну мову з Василинкою. Чи вдасться Даші проявити себе як турботлива майбутня мама? Тим часом на горизонті з'являється несподівана суперниця, яку хотіли засватати синові його батьки. Дівчина готова боротися за серце Макса будь-якою ціною та до того ж має безліч талантів. Чи зможе вона цим отримати прихильність головного героя? Чи витримає Даша цю непросту боротьбу, чи навпаки поступиться? І головне, кого обере сам Макс? В вісімнадцятій серії Макс везе Дашу на екскурсію в Сеньківку, але його настрій швидко псується, коли він бачить, в якому стані помешкання Васі. Що несподіваного він побачить у своєму домі, та що там сталося такого, що доведеться лагодити дах. Тим часом головний герой приймає непросте рішення продати дім і повністю переїхати в столицю, будувати нове життя з Дашею. Як на це відреагують друзі-сусіди? І чи дійсно сам Макс готовий залишити улюблену Сеньківку назавжди?